Третій Денис Павловський, п'ятий Владислав Базюнь, четвертий, вибачаюсь, я Денис Житник. Зараз подивимося ще тут на майданчику у команди Ширяєва. За моменту ДЮСШ Окна тут дається ширяєвцям защити зараз ще атака у Ширяєва виникає, зараз забиває у нас, ця команда забиває у нас для е, е, Дмитрію, також Дудник та відповідно Кучинський зараз тим часом забиває у нас Ширяєвський штурм. І забиває у нас цього разу сьомий номер Нікіта Попок. На сьомій хвилині він відзначається. І зараз буде аут для штурма. Удар здалеку знову. Влад Бащак дало дію у рамці. Бачимо м'яч зараз у ДЮСШ Окни Гармацький. Тут акуратно проти нього Базюк грає. Контратака зараз може бути у штурма Павловський. Дає зараз пас у напрямку Житника проводить перерву туди, де ДЮСШ Окни Гармацький. Але пробиває зараз він, пробиває Дудник, влучає у стінку він. Ну, як на мене, не був зараз Дудник готовий до цього удару. Зараз перехоплення від Кучинського, пас на Гармацького. Пробиває Гармацький, не забиває зараз Гармацький. Спробу удару, я думаю, що, що за це удар буде на розіграш. Пробиває зараз Гармацький, але над воротами м'яч просвистів. Дається от другій четвірці ДЮСШ Окни, що забити. Зараз моментом часу виникає у штурма Попок, але зараз на межі Попок, Попок зараз, Попок зрештою забиває! До кінця зараз дограв Попок цей епізод. І не забиває зараз Попок, м'яч від стійки влучив. І що, в принципі, і підтверджує зараз фінальна сирена.